Тут система оплати метро така сама, як в Голландії, Амстердамі. Просто при вході скануєш Apple Pay і при виході також. Він рахує автоматично, скільки ти проїхав, і враховує просто з карти гроші. Так, хочу запечатліти цей момент, коли я виходжу на вулицю Лондона. Боже мой, як красиво, пиздец просто. Знаєте, цей масштаб міста треба відчувати. Я не знаю, я така щаслива, що я тут. Попасти в Барбікан — це ще та задачка. Зараз буду шукати вхід. Це взагалі житловий величезний комплекс, і тут приблизно знаходиться 2000 квартир. Просто подивіться на це житло. Приближаю для вас. Просто подивіться, тут так гарно. І мати житло в Барбікані зараз — це як мати в наявності щось неймовірно дороге і колекційне. Насправді у мене зараз буде сесія психолога, і я все йду в ту бібліотеку, де я планую сісти знову там. Сижу і думаю, розбила телефон, я трохи почитала з ось цим видом, і мені вже емоційно краще. Я знімала цілий день в Барбікані. І що хочу сказати, що цей комплекс просто неймовірний. Він дійсно такий геніальний, як про нього пишуть. Ви про це дізнаєтесь обов'язково в моєму відео на ютубі. Просто трошки кадрів, щоб ви зрозуміли, наскільки тут офігенно. Так, тільки що я відчула, що значить оцей феномен лондонського центру без людей. Це правда, це не стереотип. Тут дійсно ввечері через кількість саме офісних просторів в центрі ввечері нема людей, бо вони всі йдуть додому в інші райони. Тут тупо пусті вулиці в 6:30. З ким це ще могло трапитися, як не зі мною? Зранку я сіла на ту сторону, а ввечері зламався потяг, і тепер я чекаю. О Боже, я нарешті добралася додому.
Put your hands around my body.